Вітаю вас! Ну, чесно говоря, я думаю, ви зразу були б зрозуміти, що відео, яке називається «Що получит українець від членства в ЄС?» Тролінг. Чистейший тролінг. Ви знаєте, що є розділена ситуація. Для спонсорів це відео серйозні, реальні, ну а для маси тролінг. Чому? Тому що так YouTube робить. Ні, ні, ви не пам'ятаєте, дійсно намагався робити. Не працює. Взагалі не працює. А тролінг працює. Ну, крім того, дуже часто буває так, що я роблю відео серйозно, розповідаю, і вроді би з цього все скотується до тролінга. Тому дійсно, ну я і зробив таке тролінгове відео, надіюсь, вам воно сподобалось. А тепер пропоную для спонсорів мого каналу дуже серйозне відео. Що отримав українець від членства в євроспільноті. Давайте? Ну давайте. Якщо ви не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте спонсором, подивитесь. Ну а поки не спонсор, будете дивитись такі розважально-тролінгові. Ну, люди добре, ну складно робити серйозне відео, тим паче ви ж його ж робите, так сказати, серйозно, коли глядачі серйозно не налаштовані. А оце відео дійсно для спонсорів буде абсолютно серйозно. Так що поговоримо про членство України в євроспільноті. Що отримає звичайний українець? Починаємо? Давай. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.